Тут такий бардачок мелкий, знаєш, мелкі царапинки, якби. Нема нічого, не, то есть не кадит. Дай, дай ще. Нормально.
A zimny jest, ale motor.
Ні, добре, мотор, да, працює класно. Завишання якийсь, пан?
Możesz się przejechać śmiało.
<laughs> Можемо проїхати зараз, подивитися як.
Mam taką drogę, że po niej wszystko widać.
Ну да, тут така дорога, да, що. <laughs> Ну, ось такий автомобіль, якби. Каже пан, що ходова теж в хорошому стані, бо тут така дорога, як бачиш, ну село. <laughs> Село і поле. <laughs> Таке можна спокійно, каже, сісти, проїхатися, провірити. Кажи, чекаю твої думки. Зараз ще зробимо малесенький тест-драйв по ньому. І скажемо тобі результат.